Адідайвікою, адібутікою. Тому навіть якщо людина досягає певного успіху, вдаючись до такої діяльності, яка користь від цього успіху, людина однаково підвладна народженню, смерті, старості, хворобам і наслідкам своєї корисливої діяльності. Шріла Прабхупада пише коментарі. Згідно з матеріалістичним способом життя, якщо бідна людина після дуже-дуже тяжкої праці наприкінці життя отримує певний матеріальний прибуток, це вважається успіхом, хоча вона знову помирає, потерпаючи від троїстих страждань. 32 вірш. Браман вів далі. Я бачу, як багатий чоловік, що став жертвою своїх чуттів, дуже жадібний до накопичення багатства. І попри своє багатство та розкіш, він страждає від безсоння через страх від небезпек з усіх боків. Шріла Прабхупада пише про гроші. Знову таки, ми не відкидаємо гроші. Ні. Жадібні капіталісти ціною всіляких страждань накопичують багатство. І оскільки їм доводиться вдаватись до різних сумнівних методів добування грошей, їхній розум завжди залишається збудженим. Через це вони не можуть спати вночі, змушені приймати снодійні пігулки, щоб приспати свій розум. А іноді навіть пігулки не допомагають. Отже, результатом накопичення грошей такою важкою працею є зазвичай не щастя, а лише страждання. Чого вартий комфорт, якщо розум завжди неспокійний? Що ж до нашого руху свідомості Крішни, то ми заробляємо гроші природним шляхом з Божої ласки, продаючи нашу літературу. Ми продаємо або пожертви. Ми не прив'язані, ми не розробляємо плани заробітку грошей. Мається на увазі ті, хто живуть в храмі, загалом рух свідомості Крішни. Звісно, що гріхасті мають заробляти, щоб підтримувати свої сім'ї, це обов'язково. Це відповідальна позиція життя. Але люди, які проповідують, не повинні заробляти гроші. Так чи інакше, гроші приходять самі. Ми не шукаємо їх. Ми продаємо цю літературу не для того, щоб задовольнити наше чуття. Для поширення руху свідомості Крішни нам потрібно дуже багато речей. Тому Крішна дає нам гроші, необхідні для просування цієї місії. Місія Крішни – поширювати свідомість Крішни в усьому світі. А для цього ми, звісно, повинні мати достатньо грошей. Тому за порадою Шріли Рупи Госвамі Прабхупади ми не повинні відмовлятися від прив'язаності До грошей, які можуть поширювати рух свідомості Крішни. Коли проповідник отримує багато грошей, він наражається на небезпеку. Бо щойно він витратить бодай одну копійку зі збору на власне чуттєве задоволення, він стає жертвою згубного впливу. Проповідники руху свідомості Крішни повинні бути дуже обережні, щоб не зловживати величезною кількістю грошей, потрібних для поширення цього руху. Нехай ці гроші не стануть причиною нашого нещастя. Їх слід використати для Крішни, і це принесе нам вічне щастя. Гроші – це Лакшмі, богиня щастя, супутниця Нараяни. Лакшміджі повинна завжди залишатися з Нараяною. Тоді можна не боятися деградації. <laughs> Раніше Шріла Прабхупада пише дуже цікаві речі. Він каже, гроші, які людина витрачає для служіння Крішні, дані Крішною. А гроші, які людина витрачає на своє власне чуттєве задоволення, походять від Майї. Це дуже цікаво просто, розумієте? Від того, як ми використовуємо гроші, залежить, хто дав ці гроші. Наче, здається, гроші прийшли, правильно? Вже вони дані. Але ні. Ні. Це означає, що, як Прабхупада каже, що матеріальна енергія, якщо вона використана для Крішни, то вона стає духовною енергією, вона перетворюється на духовну енергію. Звісно, це означає, що ми маємо підтримувати своє життя, гріхасти мають підтримувати свої сім'ї. Це правильно, це добре, це має так бути. Це необхідність, але це не є щось занадто. Як Шримад Бхагаватам каже, Камася нендрія притір, лабхо дживета явата, дживасya татва джигьясанартho ящеха кармабір. Тобто людина, яка бажає апаварги, тобто людина має розуміти, що плоди діяльності не є насправді метою діяльності. Метою діяльності є абсолютна істина. І людина натомість повинна бажати просто підтримання свого життя, підтримання тіла в здоровому стані, І все. Ну, ми не бачимо дуже багато, дуже, дуже багатих людей серед нас. Ми не бачимо. Якщо ми їздимо на машині, це напевно, це не означає, що ми багаті, це означає, що ми десь на середньому рівні бідності. Це воно так і є. Тобто, це певний мінімум. Ще що каже. Що Прабхупада пише? А, ні, це Бхагаватам, 33 вірш. Ті, кого вважають матеріально сильними і багатими, завжди сповнені тривоги через державні закони, злодіїв і шахраїв, ворогів, членів сім'ї, тварин, птахів, через людей, які прохають милостині, через неминучий фактор часу і навіть через самих себе. Отже, вони завжди бояться. Цікаво, як Прабхупада пише. Я зачитаю 34, це буде останнє. В ньому сказано: розумні люди в людському суспільстві повинні відмовитися від першопричини скорботи, ілюзій, страху, гніву, прив'язаності, бідності та марної праці. Це першопричина. Яка ж це першопричина? Такою першопричиною є прагнення непотрібного престижу і грошей. Непотрібного престижу і грошей. І Вішванатх Чакраварті Тхакур дає короткий коментар, але дуже могутній. Він каже, людина не повинна намагатись мати надмірну тілесну силу або надмірне багатство. Людина може досягти духовних цілей з невеликою силою і з невеликим багатством. Дуже мудро, дуже мудро. Чи є якісь доповнення, чи запитання?
Спочатку ссилались на коментар Шріли Прабхупади, де Шріла Прабхупада каже, що треба віддатись Господу. А як це зрозуміти, як це на практиці відбувається? Що на практиці? Ну, віддатись він в серці або чи як?
Як віддатися Господові? Що це на практиці означає?
Для різних людей в різному статусі це означає різне. Для брамачарі це означає не мати власних грошей, наприклад. Для брамачарі. Він не повинен мати власних грошей. В попередніх главах було описано статус брамачарі. Брамачарі все, що дістає, пожертву якісь, він все приносить для гуру. Ну, якщо ви живете в храмі, значить храм. Це має здаватися храм. І для гріхасті це означає трохи інше. Для гріхасті це означає не лінитися, а відповідально працювати і підтримувати свою сім'ю, дітей, дружину і трохи мати запас навіть. Мати запас грошей. Це для гріхасті обов'язково. Погано, коли брамачарі імітує гріхасту. І погано, коли гріхаста імітує брамачарі. Це дуже погано. Воно не повинно так бути. Це різні. Тобто, відповідно до Дармашастри, для різних людей є різні способи життя. І це означає віддаватись Господу на матеріальному рівні. Крім того, що брамачарі, що гріхаста мають додержуватись садгани. Тобто це означає повторювати святе ім'я, означає читати шастру. Це означає також відданість. Тобто додержуватись настанов, приписів духовного життя, то є відданість, прояв відданості Господу також. І поступово збільшувати, щоб на кінець життя досягти максимуму. Повторювати багато святого імені, читати багато, проповідувати багато повністю. Прошу, Матаджі, Харе Кришна.
Вы сказали, что мы можем иметь материальные желания, но мы должны согласовывать их с планами Господа, с желаниями Господа. Вот расскажите, пожалуйста, это более подробно, потому что, ну вот, например, человек в старости, преданный, да, ну, так, относительно преданный, скажем так, в старости, хочет счастливой, спокойной жизни, ну и при этом еще и как-то служить Господу. Но внешние обстоятельства, ну, никак не позволяют ему быть счастливым.
Це так, зовнішні умови ніколи не дозволять нам бути щасливими, бо зовнішні умови матеріальні. А щастя постає не від матеріального. Мені було дуже цікаво, я розмовляв з відданими, які поїхали зараз і живуть у Швейцарії. Ну, Швейцарія — це вершина світу. І там все добре. Там просто все добре, там гарний клімат, там високий рівень життя, там люди там не ворують взагалі, там люди не закривають дома, будівлі свої. Вони залишають машини відкритими, там ніхто не ворує. Тобто це наче небеса, наче небеса. Але, ось віддані мені кажуть, але які ж вони нещасні. При тому, при всьому, розумієте, вони нещасні просто. Тобто матеріальні умови не здатні принести нам щастя. Щастя виникає через задоволення в серці, через те, що ми присвячуємо себе повторенню співу святого імені щодня. Співати щодня. Ми маємо співати хоча б одну годину, щодня співати. Інакше як ми можемо бути щасливі? Інакше, якщо ми просто повторюємо Hare Крішна, ми не співаємо Hare Крішна, ми будемо потроху висихати. Цього недостатньо. Нам треба співати вголос, танцювати, співати.
І танцювати.
Правильно. Треба читати, читати, насолоджуватись цими розмовами. Бачите, це розмови <clears throat> Прахлади Махараджі і цього брамана Авадгути. Це дуже глибока розмова, вона дуже цікава, вона дуже мудра. І ми маємо читати, і наше серце повинно завмирати, коли ми читаємо про ці речі. Як це цікаво. Таким чином ми отримуватимемо вищий смак. І тоді навіть серед несприятливих матеріальних умов ми будемо щасливими. Бо ми не будемо жити на матеріальному рівні. А ви не знайдете людину, в якій сприятливі матеріальні умови. Чесно, ви не знайдете. Візьміть цих хлопців брахмачарі, що живуть тут. Ви думаєте, що у них дуже сприятливі умови життя? Це аскеза. Це дуже велика аскеза також. Жити. Вони не можуть просто піти до крамниці, навіть купити морозиво. Уявіть собі, яка це страшна аскеза для молодих хлопців.
Так, вони їдять дуже просту їжу. Вони щодня ходять, співають, поширюють книжки, і це дуже непросто. Це також аскеза. Жити в храмі – це аскеза. У гріхастхи свої проблеми. В одного немає грошей, в іншого немає дітей, у третього є діти. І це все проблеми. Що ви не візьмете? В одного проблеми з здоров'ям, у другого проблеми з дружиною, в третьої проблеми з чоловіком. Це зазвичай так. В кожній людині. Це так і є. Маємо підійматися на духовний рівень. Маємо бути щасливими. Ось ми з дружиною їздимо. Наче насолода, правда? Наче.
Сумнівна насолода. Я вже в тому віці, що розумію, як то їздити.
Ну так ми в тому самому віці, що і ви. За 60, коли нам за 60, вже 65-67 років, то це теж нелегко. Що б не було, це аскеза. Так що маємо зростати. І зростати означає, що ми маємо не дуже прив'язано ставитись до матеріальних умов, а прив'язуватись до процесу слухання про Кришну, до співання святого імені. Маємо зростати. Це зрілість. Будь ласка, прошу.
Питання про читання шастри і вивчання шастри. Наприклад, коли я читаю, або ми читаємо, то просто читаємо і не вивчаємо там якісь курси, не проходимо, да, то воно нічого не запам'ятовується і якось немає глибини той. Звідки береться ця глибина? От ви, коли даєте лекції, ви такі тонкощі розповідаєте. Звідки це береться? Це Господь відкриває на духовному рівні? Чи це академічне навчання? Чи потрібно академічне навчання? З іншого боку, академічне навчання, воно не дає якби духовне, ну, якщо, ну, це просто навчання без, якби, то воно не дає духовної реалізації.
Ясно. Зрозуміло. Нас цікавить систематичне, систематизоване вивчення шастри.
Коли я готуюсь до лекції, я, наприклад, лекція триває 45-60 хвилин, правильно? До години приблизно. Я витрачаю на підготовку 3-4 години. Тобто я вивчаю. Має бути систематизоване, систематичне вивчення шастри. Я підіймаю коментарі ачар'їв, я читаю коментарі Шріли Прабхупади, я слухаю лекції на ту тему, я роблю конспект. Тому ми всім рекомендуємо, що треба вивчати за програмою. Це має бути програма Бхакті Шастрі, Бхакті Вайбхава, надалі Бхакті Веданта, далі Бхакті Сарвабхаума, Чайтанья Чарітамрита. Це має бути дуже систематизовано. Але це не просто академічне вивчення, тому що за цими курсами люди мають за тиждень прослухати дві лекції, просто прослухати дві лекції, запис. Потім в них є заняття з вчителем. Ну, є вчителі Двіджа Говінда Прабху, Абхінандана Прабху, там, Ліла Кірті Матаджі, тобто є вчителі. І потім вони ще в малих групах онлайн обговорюють зміст цього. Це дуже-дуже систематизовано. І це означає, що ви змушені читати. Це, розумієте, це вас штовхає, бо у вас буде заняття, ви маєте опанувати щось. Ви приходите, ви вмикаєтесь, ви маєте прослухати до того. Тобто це штовхає вас, це привчає вас до системи. Бо так дуже важко просто сісти і читати. І навіть якщо ви сіли і просто читаєте, це дуже добре, це дуже добре. Але цього недостатньо, бо коли просто читаєш, трохи незрозуміло, чому Прабхупада пише про це в цьому коментарі, а в тому про інше. Чому так? Як це пов'язано з самим текстом? Як це пов'язано з більш широкою якоюсь канвою цієї глави чи пісні? Тобто треба проходити. Шріла Прабхупада бажав, щоб всі віддані, вони проходили курси, це його назви навіть. І він склав, що входить в який курс Бхакті Шастрі, Бхакті Вайбхава, Бхакті Веданта. Це він хотів, щоб віддані навчалися. Обов'язково. Ну, кажи.
Можна задати?
Хорошо.
Є? В мене ще питання було по коментарю, там, ну, ви зачитували, Прабхупада каже про важливість проповіді, про те, що всі матеріальні речі ми також задіємо в проповіді і не на власні чуттєве задоволення. Ну, в мене трошки в іншому ракурсі, от стосовно проповіді. От зараз ну, в Україні в деяких містах є ну, така тенденція для того, щоб доносити до людей духовне знання, да, то треба ну, робити книги Прабхупади більш зрозумілими. Ось тому пишуться, ну, книги додаткові і так далі, і розповсюджуються ці книги. І, ну, іноді навіть в цілях ну, якби економії, наприклад, що зараз книжки дуже дорогі, і якщо власні книжки друкувати, то це буде дешевше і тим самим теж більш доступніше для людей. От, і як ви до того відноситесь?
Ну, дивіться, по-перше, існує резолюція GBC, яка наставляє нас поширювати, принаймні ті, хто живуть в храмах, поширювати книжки BBT. Перш за все. По-друге, нам може здаватись, що краще поширювати щось інше, адаптоване. Але існує дуже багато адаптованої літератури, але вона не містить тієї могутності і чистоти, яку містять книжки Шріли Прабхупади. По-третє, коли ви проповідуєте, люди, якщо вони візьмуть, вони не зрозуміють багато, можливо, в цих книжках. Але нас цікавить не просто продати ці книжки. Ми не торговці книжками. Ми повинні поширювати ці книжки і потім брати людей контакти і зробити з ними те, що ми називаємо другою хвилею. Тобто треба не втрачати контакт з ними, і їм треба пояснювати, що написано в цих книжках. Я наведу приклад. Коли моя мати була жива, ми до неї приїжджали, і ми з нею читали. Сама вона не читала, їй було важко читати. Ну, просто важко, там багато незрозумілого. Що ми робили? Я читаю один абзац. І потім я пояснюю, про що йдеться. І ми так з нею читали, їй було дуже цікаво. Дуже. Розумієте? Тобто людям треба роз'яснювати те, що там написане. Але краще їм давати не карма мішра, гьяна мішра, щось таке адаптоване, а давати їм Прабхупаду, але треба пояснити Прабхупаду.
Це найкраще. Бо інакше, бачите, в мене є свій гуру, у вас є свій гуру, у третьої людини є свій гуру, правильно? Якщо ми почнемо поширювати різні адаптовані книжки і книжки своїх гуру, ми підемо дуже далеко одне від одного. Розумієте? Ми маємо бути згуртовані, і ми можемо бути згуртовані тільки виключно навкруги Шріли Прабхупади. Наприклад, є така книга, як «Подорож додому». Ви знаєте, напевно, ви читали. Чудова книга. І ніхто не каже. І я люблю, я прочитав цю книгу, я був в захваті взагалі. Але коли ми йдемо на вулицю, ми поширюємо книжки Шріли Прабхупади. Десь комусь ми можемо дати іншу літературу також. Це нормально. Але така література, краще її поширювати через магазини, щоб люди самі брали, і там мають бути контакти, звісно. Але коли ми йдемо, дуже небагато людей, які йдуть і відверто поширюють книжки. В нашому русі навіть не так багато. І це вимагає часу, зусиль, таке інше. То якщо вони роблять це, то краще це мають бути книжки Шріли Прабхупади. Це буде дуже цнотливо і це буде дуже перспективно. Дуже перспективно. Згодні? Згодні? Ну, так ми маємо бути. Це не означає, що ми нехтуємо іншим чимось. Ні. Це не означає. Але це означає, що ми більш за все цінуємо Шрілу Прабхупаду, і це абсолютно нормально, на мій погляд. Це дуже добре. І люди розуміють, не хвилюйтесь. Люди розуміють, але треба з ними контакт тримати. Ну давай.
Хотів спитати таке запитання. Як не підпадати більше під вплив має?
Не підпадати під вплив має.
Щоб вона не
На ніч не їсти.
Кожного своє, для когось не їсти на ніч, можливо. Для когось почати повторювати 16 кіл, для когось почати співати щодня, для когось почати читати щодня, для когось припинити їсти чіпси.
Ого.
У кожного своя задача.
Дякую.
Говориться, що ми маємо
Якщо вам легше російською, кажіть російською.
Так.
Я не зрозумів.
Мгм. Говорится, что мы должны Читать мантру с умонастроением, что мы не хотим ничего для себя, мы хотим проявить свою любовь к Кришне. И ну, это вызывает отчаяние.
Чому?
Ну, потому что <laughs> до любви к Кришне, знаете, как до звезды. И в то же время в Шримад Бхагаватам говорится о камах сарва кама. Вот поясните, пожалуйста, вот это вот, ну, как это
Це означає, це якраз те, про що ми сьогодні читали. Ми можемо мати матеріальні бажання, вони можуть бути, ладно, то не є дискваліфікація, але ми маємо узгодити ці бажання з Крішною. Тобто ми не повинні докладати занадто багато своїх зусиль для того, щоб виконати свої бажання і забути таким чином про Крішну. Ми маємо докладати зусиль, але залежати в задоволенні бажань від Крішни. І чекати. Якщо він не дає, ми чекаємо, коли він дасть. Ми рухаємось, ми робимо, але ми чекаємо, коли Крішна дасть.
Або не дасть.
Або не дасть. Але він може змінити тим часом, може змінити мої бажання. Чи він задовольнить їх так, як я взагалі не розраховував? Все може бути. У нас дуже скудна фантазія. Ми не знаємо, які плани Крішни на нас. Ми такі розумні, ми знаємо свої плани, які в нас на себе плани, та ще й на Крішну у нас є плани. Як він служитиме нам. Ми повинні визнати, що в Крішни на нас є плани. Але для цього ми маємо бути дуже старанними в своїй садгані. Наскільки це дозволяє ситуація. Дуже старанно, дуже серйозно. Добре. На цьому ми, напевно, зупинимось. Правильно? І що ми будемо? Співати. Ми будемо співати Харе Крішна. Шріла Прабхупада кі.
Ач'юта Прабху кі.
Дякую вам.